Сергій – пацієнт однієї з сумських лікарень, приїхав, розповідає, на лікування із Тростянця. Вибух почули близько о пів на сьому ранку.
Щось засвистіло, бахнуло, і тут <clears throat> та двері в ту палату з балкона відкрилися. <clears throat> Дивлюся, полетіло щось таке каміння, і той земля та куча чорна така. Вискочив м, тут коридорчик, <clears throat> люди там попадали на низ. Ну, я не спів і впасти.
Чоловік говорить, що не вперше потрапив під обстріл.
Я вже таке бачив, я з Тростянця сам. <clears throat> Нас м, там хорошо робили. Тягнувся, ну, вже дико, звісно. Тоді так як втягувався, ну, чоловік привик до всього. Ну, неприємно, звісно.
Пані Олена і пані Галина теж є пацієнтками закладу, розповідають, вибухова хвиля відчинила вікно у їхній палаті.
Такий зразу взрив був, і все піднялося вгору. Ми стали, стоїмо, дивимося, куди нам тікати, все злякалися.
Угору, а потім униз, як неначе чорний дощ падало.
А тоді сюди. Летіло сюди прямо на нас. Я вся в ступорі була, не знала, що робити просто.
Шок.
Побігли вже тоді по підвалах, вже упало все.
Директор закладу Олександр Русанов розповів Суспільному, що після вибуху центр має пошкодження.
На щастя, з пацієнтів і персоналу ніхто не постраждав. Ушкоджені вікна, ушкоджена будівля, ушкоджена криша. Зараз займаємося ліквідацією наслідків цього вибуху.
У мікрорайоні, де стався вибух, подачу електроенергії відновили, сказав начальник Сумської військової адміністрації Олексій Дрозденко. Газопостачання відновлять впродовж кількох днів.
Попередньо ця ракета була збита, бо жодної цілі не досягла. Щодо інших ушкоджень, то у нас е, кілька е, вибитих вікон в лікарні, п'ять, здається, плюс ганок е, пошкоджений, три цивільні автівки е, і е, газ, газогін.
За словами Олексія Дрозденка, без газопостачання залишаються близько семисот споживачів. Борис Майоров, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.